двадцять четвертого лютого я проснулася від того, що були дуже великі звуки, звуки літака. Не одного, а дуже багато. Знаєте, було порівняно з тим, що коли починалася Велика Вітчизняна війна, от фільми такі ми переглядали, от такі звуки точно були і цієї, цього ранку. Я зразу зателефонувала своєму сину і кажу: синуля, війна почалася. Він каже: мама, да вкладися, да спи. Ну, ти що, яка війна, ради Бога? Просто спи. Але тоді, на даний час, я йому кажу: синок, війна. Включай телевізор, включайте все, тому що почалася дійсно війна. Ну, спочатку він не повірив, а потім уже ми почали, почали якби реально дивитися на ці речі, тому що зранку нам уже за-, сказали, що ми не повинні йти до школи. Закрили школу, сказали дітям всім по домам. Ми всі почали бути насторожені, дуже сильно насторожені, тому що стало все далі реальніше, ми розуміли, що дійсно трапилася дуже велика біда в нас. Потім написала моя подружка. Це було вісім годин ранку. Оля, що трапилось, чому не йти до школи? Я їй зателефонувала, сказала, що в нас почалася війна в Україні. Вона: ти що, чудиш? Та ні, не чудю, це дійсно реальні події. На другий день, двадцять п'ятого лютого, вже моєму зятю зателефонували, сказали, що він повинен бути зранку в воєнкоматі. Батькам він своїм не сказав, не сказав ні моїй дочці, нікому. Одна тільки, ну, я знала, що дійсно йому е, зателефонували і сказали, щоб на вісім годин ранку він був уже там. Я його мовчки сама провела. І потім дождалась, дочекалася батьків, які бігли напроти мене і дуже плакали. Мама реально понімала, ну, що син пішов на війну. Потім я знала, що треба допомагати, чимось допомагати, тому що реально стає все, все страшніше і страшніше. Дітей ми своїх вивезли, внучок, і дочку, і невістку звідси. А син і я залишилися тут проживати, тому що потрібно було чимось допомогти. Чому ти виїхала, всі питають, тому що не було паспорта, двадцять третього лютого здала паспорт в паспортний стіл поміняти, замінити на новий.
І почалося наше життя. Дуже таке, знаєте, ніхто не знав, що буде завтра, що буде сьогодні, що буде завтра. І так наступні, наступні дні. Я зранку зателефонувала своєму напарнику і говорю, там, знаєте, попросили дуже ремні пошити, ну, в кого які є, щоб ми принесли до військкомату. Ну, ми не знали, навіщо дійсно ці ну, ремені потрібні, навіщо вони. Зранку прийшла, дозвонилася, принесли нам матеріал, люди зносили всі, в кого які були ремні, і дуже довго працювала. Спочатку сама, потім прийшли ще вчителі, потім прийшли ще діти нашої школи, які також мені дуже допомагали. Ну і цими ремнями, коли я ніколи не думала, навіщо, де вони могли пригодитися. І наші хлопців, коли евакуювали ранених, то зробили з них як турнікети, тому що вони були дійсно при них. Я думаю, що їм це спасло таке життя, на мою думку. Потім після ремнів нам позвонили, зателефонували, сказали, що треба прапори. Прийшли мої учениці, також, чесно, завжди вспоминаю Катю Колток, яка дуже дівчинка була дуже хвора. Вона з дому втекла в піжамі, і тільки накинута така курточка на ній, приїхала з температурою. Ні, Ольга Вікторівна, я буду вам тільки допомагати. Я кажу, давай додому, ти що чудиш? Але ми це робили, ми шили, працювали. Потім у нас закінчився цей матеріал і почали писати людям в групу. Ну, селище наше, цю групу, і сказали, що нам потрібен матеріал. Я вам хочу сказати про те, що люди дійсно несли все, в кого було. Тканина, нитки, там голки, машинки. І всі завжди писали, чим можна вам допомогти, що потрібно, що треба, чим, як. Потрібні руки, ми прийдемо, будемо всі допомагати. І прийшла одна бабушка, мабуть, їй років дев'яносто. Вона принесла такі дуже старі нитки. І ви знаєте, коли вона давала ці нитки мені в руки, я, мабуть, дуже плакала, тому що я розуміла про те, що вона пережила ще одну війну. Це матеріал був ну, цінний, чесно, залишила я його собі, і він так у мене і лежить, про спогад про цю бабушку, бабусю. Писали про це в газетах, про нашу школу, але не вказували ні вчителя, ні яка це школа робить. Писали миколаївські газети, що вчителі от зробили таку Така майстерня. Потім зателефонував мені директор школи і сказав, що будемо робити е, сітки для масеть. Чесно, да, ходили ми, мабуть, тиждень чи два, а потім щось, начебто у мене всередині щось зламалося. Не знаю чого, але така чуйка була. І я їм кажу, не можна вже в школу, не можна. Давайте будемо поки трішечки пересидимо і щось, ну, побудемо поки дома, поки дома і не будемо ходити. Але ні, сказали, що потрібно, потрібно ходити, потрібно. Ну, я ще днів два походила, показала, як це все робиться, і все, кажу, я більше не можу, я буду вдома. Прийшли ми додому, і днем прилетіли перші ракети. Чесно, аж я живу три з половиною кілометра від того місця, але таке відчуття, коли гепнули ці перші дві ракети, у мене аж у будинку вікна надулися, ну стали на місце, слава Богу, що не повилітали просто стекла, всі, всі стікла. Було дуже страшно і боляче на це все дивитися. Потім, коли вже нас трішечки оточили і тут були бої, то ми дуже часто сиділи в підвалі. І моя внучечка сказала: бабуся, чесно тобі скажу, дуже, дуже холодно, дуже. І я перший раз в житті в підвалі сплю. Я кажу, внучечка, уяви, що я також перший раз в житті в підвалі також сплю. Це було дуже, дуже страшно. Ми сиділи, залізли в вісім годин вечора і звідти тільки вийшли в чотири години ранку. Було дуже страшно, тому що бої були дуже кроваві і дуже сильні. Все взривалося. Навкруги ми навіть самі не могли зрозуміти, що де трапилося. А потім вже якось люди наскільки привикли, що ми вже не ховалися в підвали, бо після того, що трапилося в Артаково, де люди спустилися в підвал, і бабушка загинула з доч... із внучкою, і дідушка на другій цій, ну, підніжжі самого підвалу, то ми зрозуміли, що нема смисла залазити, тому що туди також можна не вилізти. Далі дуже багато допомагали хлопцям. Весною було дуже холодно і дуже йшли великі дощі. І перше, що мене попросили пошити плащі такі поліетиленові. Їх ніде не було, і я дуже їх багато пошила. А потім, вже коли я зрозуміла, що не можу сама це впоратися з такою масою плащів, то допомагали мені ще дівчата шити, і мої діти зі школи також допомагали працювати над плащами. Ми передавали нашим хлопцям для того, щоб вони хоча б якось не мочилися, тому що, як сказав мені Ну, я не знаю, я можу, не можу називати. Але Бача сказав, що ви розумієте, що нам потрібно, в хлопців падає дух. Нам, ну, якось підтримка їм треба. І от ми шили ці плащі. Багато шили. Руки вже терпли, але потрібно було працювати. Потім зайшли ще одні хлопці. Цим ми, я шила. Чесно, вони хотіли, щоб там до мене принести, але я сказала, ні, тут нічого я не буду таке шити. І я пошила на снайперки таку кожух спеціальний. Ну, взагалі, чесно скажу, класний. Для того, щоб вони могли також працювати. Після цього пішли броніки, дуже багато шили, допомагали. Потім, що ми там ще шили? Ну, все, що можна було, допомагали хлопцям. Я хочу сказати, не тільки я допомагала, а допомагало все село. Хто чим міг, хто стирав їм, хто шив, хто їсти варив, хто своїм будинком ділився. Чесно, були такі, такі миттєвості, коли це був, мабуть, жовтень, а може вересень, не знаю. Да, мабуть, у вересні місяці, коли вже було дуже гаряче, тому що було дуже страшно жити, і прильоти були за прильотами, гинули люди, не тільки циві... військові, гинули цивільні люди. Тут дівчинка в нас загинула від мінометного з мамою разом, від мінометного обстрілу Халак Маша. Дитина тільки, тільки закінчила одинадцять класів, поступила в технікум, два роки вона там пронавчалася, так і не, ну, так якось трапилось, що ми були, це перша цивільна, яка загинула на нашій території. Потім жінка згоріла заживо. Вона телефонувала своєму зятю чи сину, навіть вже не, не можу просто правду сказати, хто з них. І вона просто казала, мені прибило ноги, будь ласка, я не можу, в мене все пече. Ніхто не міг підійти і просто допомогти їй, тому що були також дуже великі обстріли. Це такі обстріли, що люди просто не могли вийти з своїх будинків, вийти, вилізти з своїх підвалів. Це було дуже, ну так, громко, дуже громко. Ну, нас звідси вивезли, ми тут не були, але постійно сюди приїжджали і бачили, коли ми тільки виїхали, то багато було прильотів, люди, люди були просто в ужасі. Біля будинку також знайшли касети, які, ну, вони не повзривалися, тому будинок залишився цілий. Коли вже хлопці прийшли, вони пособирали ці всі з касет капсули і забрали разом з собою.
Коли з парашутів скидали на вулицю Шевченка, йшла по центрі, дивлюся, щось запускається. І одна жінка чує, як почалися взриви. І серед центру ти навіть не знаєш, куди вже бігти, тому що це був будень день, це було якось всі люди ходили, там хто на роботу, може й не на роботу, може в магазин, може так десь пройтися. Не знаю, ну правда, потрібно трішечки було якось якесь маленьке спілкування. І тут почалися такі прильоти, і ти стоїш, і жінка бере телефон і починає: алло, а тут, там, там. І я їй так повертаюсь: закрий рота, ти дура, кажу, мовчи, ти зараз направиш туди, куди їм потрібно, і все, нам просто тут буде всім хана. Закрийте всі роти. Весь, всі так замерли, замовкли і просто не знали, що далі, ну, взагалі, що я ору, просто замовкніть. Чесно, за цим, що замовкніть, ми дуже довго боролися, щоб всі просто замовкли. Ніхто не повинен нічого говорити. В нас взагалі світло, я вам кажу чесно, що, мабуть, і зараз ну, ми його відключаємо. У нас навіть малесеньке, всі вікна були закриті, все замкнено, все, ми жили як кроти. Ми боялися, для, тому що обов'язково піднімаються дрони їхні, піднімається все, це все фотографії робляться, куди воно просто видно, як дрони, от фото, так, фото, фото, фото. І ми вже розуміли, що якщо ми не закриємо світло, не закриємо вікна, не виключимо, перестанемо це якось ходити десь, двіжнячі, значить все, нам буде дуже гаряче. Так ми жили вісім місяців в темені, в страху і в усьому. Чесно, і на даний час ми всі боїмося, тому що ніхто не знає, куди це все летить, куди це все може прилетіти. Якщо до нас до лікарні тільки прилетіло, ну так ми порахували, не, ті, не так, що в саму лікарню, а вокруг чотирнадцять ракет. То я думаю, що це дуже багато. Ми знали, що в чотири двадцять у нас починається весілля. Це з чотирьох там до п'яти годин обов'язково ці починаються обстріли. Якось вони нас зранку тривожили дуже крепко. Ну, що можна ще сказати? Ми стійко, стійко працюємо, допомагаємо, все селище допомагає, стійко тримаємося і бажаємо перемоги такої Просто перемоги, не миру. Перемога, а потім уже мир. Я працюю вчителем у Березнегуватському ліцеї. Це, раніше це була школа, зараз перейменували на ліцей. Працюю вчителем трудового навчання. І трапилася дуже велика біда. У двадцять другому році у нас були перші прильоти в школу, прилетіло дві ракети. Було це днем. Чесно, не пам'ятаю, чи зранку, чи в обід, але були дуже великі взриви, дуже великі. І коли ми вже на другий день просто були шоковані такою подією, ну, прийшли ми до школи і побачили ті реальні, ну, те, що відбулося реально. Школа, перш, два здання, це в нас там, де був географічний кабінет і кусок фізи, і кусок, там у нас математичний, історичний кабінет, графічний. Це був перший прильот, де дійсно попадали і криша, і впали перекриття все, і плити. Це було дуже страшно, і ми просто такий був удар такої сили, що нібито це все півшколи знесло. І діти всі, всі люди, чесно, коли підходили до цих, до цієї школи, знаєте, лице не було так видно, лице якби залишалось ціле. А коли ти заходиш реально ззаді самої школи, де в нас завжди на подвір'ї лунав перший дзвоник, останній дзвоник, де ми проводили свої випускні вечори, там був просто жах. Там знесено було все, вікна вибиті, криші не було, плити попадали. І реально всіх накрив на сльози. Ми просто плакали, дуже плакали, тому що, чесно вам скажу, наскільки в нас був такий колектив, що нам дуже хотілося працювати для дітей, для не тільки вчителі, але це був і техперсонал. Ми працювали, ми прикрашали нашу школу, ми хотіли, щоб вона була найгарнішою в області. Я думаю, що нам це дійсно вдавалося, тому що кожна людина, приїжджаючи до нас, вони всі були в захваті від цієї школи. І от такі два таких страшних снаряда, дві ракети, які знесло півшколи. Потім були іще приліт, такі прильоти, також ракети. І тут уже Понівечили молодший корпус, понівечили перехід із старшої в молодший корпус, заділи трішечки майстерні, їдальні, один єдиний кабінет там, де мій. І знаєте, цілий залишився, там ніде нічого не, ніде даже нічого не впало. Знаєте, я завжди говорю про те, що дітям, діти, а це, мабуть, ваші руки і ваші роботи. Тому що коли ми робимо ляльки-мотанки, я завжди їм говорю про те, що робіть із тим, що ви робите для себе. Бажайте миру, здоров'я, перемоги, злагоди, що там ще, благополуччя в родині, там. Ну, все-все-все, що ви можете бажати для себе. Першу ляльку залишаєте в своїй родині, а всі інші можете подарувати. І от я думаю про те, що дійсно от їхній оцей оберіг, їхній захист, їхні ручки, їхнє тепло зберегло е, таку майстерню для того, щоб ми могли там далі творити. Не знаю, війна, звісно, ще не закінчилася, але ми працюємо над цим. Діти зі своєї сторони, вони роблять обереги, працюють, хочуть надіслати своїм рідним, своїм близьким, тому що дуже багато в нас в Збройних силах України, наших шкільних учнів, які також захищають нашу країну. І це наша гордість. Правда, це наша дуже велика гордість. Наші учні – це неймовірні діти, яких ми любимо, полюбляємо. Це як наші діти, діти вчителів також. Тому що ми їх приймаємо з восьми ранку, і вони від нас виходили ну, в п'ять-чотири години вечора. А там вже приймають батьки. От більшу частину діти проходили, життя їхнє проходило в нашій школі. Вони її любили, і це дійсно так. От я думаю, що все рівно, як би там не було, але ця любов дитяча, любов вчителів, от зберегло мій кабінет і навіть і школу. Я думаю, що ми її все рівно відбудуємо. Не то, що все рівно, ми віримо в це, що ми її відбудуємо і зробимо її ще набагато красивішою, чим вона зараз і чим вона була. Ми мріємо про щасливе майбутнє для нас, для наших дітей і для всієї нашої України.